Андрій Горн, подожди. Ё-моё. Подожди, а що це таке? А що це автомобіль через зустрічну проїхав? Ого. А це що зараз було? Оце воно поп- оце попав. А що це було зараз? Ну я не знаю, хто тут винуват. Поэтому я лучше не буду не влазити. Йоханий бабай. Так, і що робить будемо? Що робить з ним будемо? Підожди, підожди, підожди. Ого. Підожди, а що, а що робить? Оці та, оця тачка що робить? Ого. Так, давай, давай, бей тазером, все, давай, работаем, работаем, работаем. Все, підожди. Виходимо з автомобіля. Виходимо з автомобіля.
Законне требування.
Законне требування, перше. Друге. Е, витягуй його. Чи що, чи що, чи що ми робимо? З автомобіля виходимо. Даю три попередження.
Даю попередження.
Перше попередження.
Перше попередження.
Виходимо з автомобіля бігом.
Бігом.
Виходимо з автомобіля медленно.
Медленно.
Зупиняємося. Бий тайзером, бий тайзером. Тайзером.
Брат, садись.
Давай, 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 давай.
Отакого! Беспредел, беспредел!
О, все. Посадили, посадили. Бажаю здоров'я, пане.
Останнє попередження. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Це ми хорошо вообще. Да, да, да. Тільки сейчас нам надо опять <laughs> поїхати в СТО. Ёкати. Да, если він ліває при кайданках, то це вже, да. То це, то це йому вже прийдеться годину.